Попри програш Трейну, на Дасті бейти виглядали набагато більш спокійно і впевнено. Даня headtr1ck виграв класний пістолетний раунд, розвалив трьох на пленті, зробив clutch 1-2 для своєї команди. 7-6, пістолетку виграють Wildcard, але форс у відповідь одразу залітає від команди B8. І, до речі, Даня headtr1ck ключовий фраг в цій ситуації робить. І все. От після цього жоден раунд не змогла виграти команда Wildcard. Мені особливо запам'ятався раунд 9-6, там, де вони готують там суперкласну тактику, супер нашифрований smoke, який має залетіти в КТРС, під нього має 4 гравця зіграти middle. І всі ці 4 гравця, просто вибігаючи до того, як цей smoke розкривається, під один спрей Дані headtr1ck. Я, звичайно, нічого проти не маю. Будь ласка, всі суперники B8 грайте так само, але, блін, ну невже ви не могли почекати, типу, 2 секунди, поки розкриється дим, і вас цей тип не вбив? Абсолютно заслужена в результаті поразка на Дасті, супер впевнена робота, особливо в захисті від бейтів. А Данило нафармив собі найкращу в своїй кар'єрі мапу на лані. До цього його рекордом була 1.98.